Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу прогулятися своїм садком разом з вами. Я нагадаю, що зараз я знаходжуся у Сполучених Штатах Америки. Он там на задньому плані можна побачити американський прапор. А це мій новий тимчасовий будинок. Ходімо, погуляємо, покажу вам все. Ось тут перед входом у будинок стоять пластикові самшити. Мені ця ідея, до речі, дуже сподобалась. Не потрібно слідкувати ні за освітленням, ні за поливом, ні за обрізкою. Просто стоять завжди такі гарні і прикрашають ганок будинку. Далі йде невелика клумба із барбарисами. До речі, про барбариси я дуже мріяла і в Україні. А ось тут вони в мене будуть на тимчасовому користуванні. Подобаються ці кущі. Тут їх висаджено три. А далі з одного боку будинку у мене розташований ягідник. Ось тут ожина, бачите, виходить з-під землі, а ось тут малина. Навряд чи вона дасть мені ягоди, тому що, бачите, як сильно була обрізана. І з цього боку вхід в мій садочок. Але ці двері зачинені, тому ходімо з іншого боку. Перемкнула камеру на себе, тепер буду ходити так ось із мікрофончиком, озвучувати все, що роблю. Це мій сусід щось робить на своїй ділянці, а ми ходімо на іншу сторону, зайдемо з іншого боку будинку. Так, тут росте дерево, назву якого я не знаю, і власниця будинку теж точної назви не згадала, але казала, що буде квітувати гарними жовтими квітами. Цікаво буде подивитися. Так, тут мої примули чудово себе почувають. Дуже гарні квіти і яскраві.
Як вам напис «Приватна територія»? Так, тут постійно шум із-за близькості аеропорта, тому від цього шуму в Україні я вже відвикла. А тут літаки літають щохвилинно. Спочатку було трішки страшно, тому що в Україні цей звук означав, що скоро будуть обстріли, але тут у Штатах мирно. Тому я вже звикла до постійного шуму літаків. Але давайте краще буду вам показувати свій садок. Ходімо. Так, ось тут по праву сторону знаходиться моя перша висока грядка. Чесно кажучи, навіть не уявляю, що за рослини тут ростуть, тому що власниця будинку казала, що тут щось росте. Має навесні показатися. Ну, я не бачу поки що нічого. Але подивіться, арахіс, який сховала білка. В цьому садку білки і зайці гуляють щодня. Так, це в нас сукуленти, які можуть спокійно зимувати в цьому кліматі. Їхню назву не знаю. Тут кущ теж навіть не уявляю, чи живий він ще чи ні. Принаймні, ознак життя зовсім не показує. Під кущем росте теж щось, що я не знаю. Ну, мені здається, це, можливо, лілейники, не знаю. Їх в Україні в мене не було, тому точну назву сказати не можу. А ось тут лаванда. Моя улюблена лаванда. Два кущі. Щоправда, її потрібно гарненько підрізати. Взагалі хочу е, все поприбирати в цьому садочку, тому що тут безлад, я кажу, справжній занедбаний садок. Але давайте все по порядку. Так, це непета такої рослини в Україні в мене теж не було. Цікаво буде поспостерігати. Кущ дуже великий, тому я хочу його, можливо, розділю на декілька кущиків і порозсаджую. Так, далі барвінок. Бачите, заліз від сусідів. Барвінку тут багато. Ну, я з ним боротися не буду, тому що мені потрібні якісь квіти на моїй ділянці. Кульбаба, все як в Україні. Тюльпанчик посаджений власницею цього сада. А ось тут щось прокидається. Подивіться, не уявляю навіть, що це за квітки. Цікаво буде самі поспостерігати. Дерево. Спочатку я подумала, що це бузок. Зараз вже не впевнена. Дуже схоже на бузок, але не знаю. Можливо, і він, хоча ніби бруньки і не схожі. Теж буде цікаво. А ось в сусідів, подивіться на розміри їхніх рододендронів. Взагалі-то штат Вашингтон – це земля рододендронів. Я хочу прогулятися до місцевого парку, де квітує дуже багато цих рослин. Звісно, візьму і вас із собою на прогулянку. Подивіться, яка гарна опора у вигляді садової пані. Дуже гарно. Так, ось знов щось, не знаю що. Мені взагалі-то дуже схоже просто на будь-які. Ну, я гадаю, що це точно якась гарна квітка. Важко сказати. Ось знов листочки дуже схожі на підсніжники, але це те, що квітує он там, за деревом, біленькими квіточками, але точно не схоже на підсніжники, не знаю. Тут навіть бруньок нема ніяких. Я гадаю, щоб це були підсніжники, то квітки б вже давно показалися. Це точно піони виходять після зимівлі. Знов якісь будяки чи щось.
Взагалі-то вся клумба у бур'янах. Багато роботи мені тут потрібно буде зробити. Але для мене це в радість. Я сумую за своїм садом, тому попрацюю трішки тут. Ось теж піони виходять після зимівлі. Цікаво, якого вони кольору. Напевно, кущ буде розкішним, тому що дуже багато сходів. Так, ось рослина, не уявляю, що це. Можливо, навіть загинула. І тут ніби все пусто. Тому хочу на цій своїй клумбі посадити якісь квіти. Буду гуляти по місцевих садових центрах і дивитися якісь маленькі кущики для себе. Ось так виглядає мій сад. Тут тераса, тераса дуже гарна, а ось сад занедбаний, як ви бачите. Тут теж хочу на цьому місці е, прибрати і посадити теж якісь квіти. Дуже гарно було б оплести ось цей садовий будиночок трояндами. Так, з правого боку пустити плетисту троянду. Але знов повторюсь, це не мій садок. Такого робити тут я не буду. Але про такий садовий будиночок я, чесно кажучи, мріяла в Україні. Ось сюди можна буде поставити якісь теж квіти купити. Буде дуже гарно, як на мене. Так, збоку стоїть тепличка, але власниця казала, що цю тепличку буде забирати у свій новий садок, тому місце тут звільниться. І ось подивіться, яка велетенська ялина стоїть у моєму подвір'ї. Це не моя ялина в Україні. Он по сусідству іще так само. А там взагалі ліс із ялин.
Тут все не схоже на Україну, хочу я вам сказати. Будинки без парканів, в садках ось ростуть такі велетенські ялини, і так фактично на кожному подвір'ї. Он, покажу вам сусідські подвір'я, там теж височезні ялини. Літак у небі. Буквально кожні п'ять хвилин тут летить літак. Трішки вже набридло, але добре, потерпимо. А це мої нові грядки. Я коли їх побачила, була в захваті. Я про такі навіть не могла мріяти. Хотіла собі мати щось схоже в Україні, але, по-перше, я не бачила саме таких грядок в Україні, та й, напевно, вони коштують недешево. А потім ще купити ґрунт, щоб їх засипати. Але ось тут, у цьому садку, це буде моєю справжньою насолодою. Працювати тут на грядках своєї мрії. Їх потрібно всі підчистити. Бачите, скільки бур'яну. Сьогодні я цим і буду займатися. Яка ж це насолода буде працювати тут. Я чесно скажу, я дуже мріяла про такі грядки в своєму українському садку, в себе вдома. Так, тут ось іще високі грядки, тут посаджені рослини. Ці рослини я хочу пересадити на клумбу. Власниця цього саду сказала, що я можу тут робити все, що захочу, тому ці рослини я пересаджу вон туди, на клумбу. А тут планую посадити огірки. Чудово буде їх підв'язати. Насіння вже посіяла. Хоча в мене завжди дуже поганий досвід із вирощування розсади. Чесно кажучи, теж половина розсади вже засохла. Я не знаю, чому в мене не виходить її вирощувати. Проте ще не все втрачено, можливо, щось і посаджу. А я ще до кінця вам покажу свій новий сад. Ось вертикальні грядки. Сюди можна було б посадити полуницю або, наприклад, купити петунії і зробити таку гарну декорацію на паркані. Хоча, не знаю, можливо, власниця теж забере ці грядки. Подивлюсь.
Так, знизу якийсь кущ. Навіть не уявляю, що це. Листя погубив на зиму, а новенькі бруньки ще не напухли, не показують, що це за рослина. Ну добре, потрібно ще трішки потерпіти. І так, роботи в садку багато, як ви бачите. І ще одна висока грядка, хоча вона знаходиться під ялинкою. Тут, напевно, тінь утворюється, хоча сонце зазвичай, он знов літак, хоча сонце ніби піднімається ось тут, напевно, з цього боку схід, і весь день світить, іде по колу і надвечір ховається за ялинки. Тому, можливо, тут освітлення буде, буде достатньо для вирощування овочів. Тут, дивлюсь, є наперстянка, її теж пересаджу на клумбу. Це ж наперстянка, я надіюсь, листя дуже схоже. Хоча знаю, що наперстянка – це е, токсична рослина, тому, напевно, біля неї потрібно прибрати і весь ґрунт. Не знаю, почитаю, подумаю, що це за рослина, не уявляю. Схожа на петрушку, на моркву. Але пахне, пахне як якась м'ята, не знаю. Не знаю, що це за рослина. Забулась запитатися у власниці і самій цікаво, але настільки насичений аромат, навіть не можу передати, <laughs> чим пахне. Цікаво. І ось під ялиною тут безлад. Цегла не потрібна, підвісні вазони. Дуже гарна ялинка. Дуже гарна ялинка. Газонокосарка, напевно, але я гадаю, що власниця це все забере і в мене тут буде чистіше. Ну що ж, давайте будемо приступати до роботи.
Ну що ж, працювати на таких грядках одне задоволення, але, чесно кажучи, я втомилась. Тому добре, що закінчила свою роботу. Вже всі грядочки чисті. Лише залишки сміття потрібно викинути до сміттєвого баку. Бачите, який для їжі і саду. А все інше вже чисто. Ну що ж, на сьогодні все. Я щиро вдячна вам за перегляд. Бувайте до наступних відео. І головне, бережіть себе.